Всім доброго дня! Сьогодні ми знову вирушили до лісу. Ну, давно вже ми не були на зв'язку, бо були сніги, потім свята. Ось так у нас зараз. Подивимося, що у лісі твориться. Можливо, якісь грибочки знайдемо, можливо, ні. Ось біля такого дерева, що цвіте, я став. Ну, у лісі вже повністю весна. Є, звісно, дерева, які зараз, ну, ще не пустили листя, але в більшості все зелене. Тож ідемо зараз, будемо дивитися, що на нас чекає у лісі. Так, зразу присів. У нас тут попадається якийсь ось такий от грибочок. Ну, я його не знаю, він вже такий висох. Що це може бути, я не знаю. Бо я такого ще не бачив, тому не збираю. А, ну і хочу попередити, що я е, зморшкову шапинку і такі от подібні гриби в цьому лісі ще не збирав. Так, ну ось ми і йдемо лісом, і попалося нам листя бука. Ось таке воно. Біля нього є листя граба, але бачите, вони трохи відрізняються. І якраз у такий період, ну, десь там квітень, таке, то якраз коли воно молоденьке, його можна вживати. Воно кисленьке, ніби, ну, схоже на квасок. І ось у нас є тепер така несподівана знахідка. Це саркосцифа. Ну та, ось тут от всередині цього лісу ми її також е, рідко так збираємо. Вона нам рідко тут попадається. Ну, це у нас маленький ліс, але зато ось там іде от дорога. О, ось така я вам покажу. Бо ось там, але ось там іде дорога вище, то там є наші місця між великим і маленьким лісом, за які ви вже, мабуть, знаєте. От то там, якщо ми тут знайшли таку от саркосцифу, то, напевно, там ще буде. А за той час я ще тут хочу пошукати. Бо, як правило, якщо знайдеш одну саркосцифу, то має бути ще багато інших.
Друзі, вже ми майже дійшли до тих місць, ось там далі йде ліс більший. І нам вже попа... зараз ще якось до них дотягнутися. Попадається ось така одна саркосцифа, до речі, дуже в гар... ну, типу, в гарному стані. Ось. І там далі зазирає ще одна. О, зараз якось до неї треба ще дійти, бо тут хащі, а, а в лісі кліщів повно. Так, а по дорозі ми бачимо ще одну. Я кажу, їх якось так треба ще взяти, щоб не поламати, але ось цю, ну, наполовинку поламали. Ну, нічого. Половинка нам, половинка іншим звірям в лісі. Теж як варіант. Так, кудись сюди ставимо. Зараз ще буду дивитися, бо першу саркосцифу загубила. Так, і йду до цієї. Ну, посередині таких кущів, щоб якось так. Во, така саркосцифа. Ну, це прям я вам скажу, дуже гарно. Особливо як на такий час. Так, зараз ще якось назад. Я вам зараз я дійду назад і включу. Ну, я вже вийшов. Ось тут от така малесенька, ну, поламана. Це вже така більша файна. О, а ця взагалі чудова. Ну, оскільки ми дійшли до цих місць, то тут вже саркосцифа може бути всюди. Правда, цікаво, чому у нашому лісі не ростуть е, ну, стручки, зморшкові шапинки, такі грибочки. Можливо, хто знає, то напишіть у коментарях, бо у нас, наприклад, можливо, це від дерев або клімату. О, у нас ростуть берези, граби, буки, осики. Ну, словом, таке. А можливо, ще сьогодні їх знайдемо. Так, друзі, вийшов я звідти, де у нас було, ну, ті кущі, тих декілька саркосциф. Зайшов на ось цю таку дорогу в ліс. Ну, на межі ось такого гарного великого і цих хащ. Лісів. Ось тут, до речі, такі квіти ростуть цікаві. А біля них чудо. Дивіться, одна саркосцифа. Так, біля неї друга. Бо вони так прям.
Палиці. Ой, якісь такі, ця вже трошечки суха, але ще її ніби взяти можна. Так. Іду, йду. Ледь не загубив. Ось. Третя. Біля неї зразу четверта примостилася. Якось її ще взяти так, щоб не поламати, бо ця зовсім тоненька. О, тут ще якісь грибочки. Зараз я їх ще е, вирву ті саркосцифи, які я бачив, і пошукаю. Так. А, о, бачите, навіть ось ці пропустили. Ось тут квіти. Так, ці саркосцифи ставлю і подивіться. Ось ще одна. Друга малесенька. Ось ця. І одразу ж цю вирву. Ось така у нас купка вийшла, а я йду дивитися далі. Так, друзі, ну і ось таке у нас. Ми вийшли за зморшковою шапинкою, але отут ми натрапили на саркосцифу, до речі, досить молода. Ну, правда, ось ця вона вже така собі, її стан не дуже. Тож подивіться на ось ці декілька. Одна, друга, третя, четверта. Ой, не четверта, оцю я вирвала. П'ята, шоста, сьома. Ось так виросла. Цікаво. Восьма. Зараз ще так, щоб їх не потоптати. Так, там їх вісім. Ось тут, до речі, якісь такі грибочки. Так, дев'ять. Це десята, вона маленька. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ем, ще десь тут була. Або, наприклад, чотирнадцять. Одним словом, я зараз їх вирву і покажу наш результат. О, дивіться. п'ятнадцять. Там далі йде шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну, зараз я їх повириваю всіх і подивимося, які з них добрі. Ой, друзі, в лісі так гарно. Ось звітом прийшли, там ми ті саркосцифи збирали. А тут просто лягай посеред квітів і дивися так гарно. О, і білі, і жовті. Тут їх дуже багато є. О, ще вроді фіолетові десь бачив. Ну, всі я нараз не знімлю, а во якісь такі, подивіться. Тут весь ліс у них. Так все зеленіє. Ну, це ну, дуже гарно таке. Або ось тут є такі фіолетові з білими, біля них кропива там далі йде. <laughs> Я також я бачив червоні. Ну, всі я тут не знімлю. Або ось таке. І ось такий от різновид. Або фіолетові, білі, жовті, ем, або є й червоні. Ну, одним словом, в лісі це всюди така краса. Або там такий ліс, тут яма, війни проходили. І що ви думаєте? А тут і саркосцифа. Та, во, дивіться, квіти. Ну, ми ж сюди по зморшкову шапинку прийшли, а нам саркосцифа попадається. Або одна, тут друга малесенька. Або теж є ось такі. Ну, цікаво. Або. Ну, тут вони великі. Їх сезон вже відходить, або одна ще покотилася. Таких три. Тут якраз такі квіти. І саркосцифа біля них. Ну, вони тут ростуть, бо тут є більше вологи. Саркосцифа любить вологу. Тому вона тут є. І знову ми натрапили на саркосцифу. Ну, приїхали подивитися, чи є у нашому лісі зморшкова шапинка, бо ми її тут не збирали. А, а ось тут нам такі грибочки, ще й молоді. Ну, я думав, що саркосцифа вже не росте, вже запізно, а ні. Дивіться. Ось тут декілька цю поламав вже випадково. О, бачите? Такі гриби. І ще зараз іду. Тут знову такі, такі треба пройти. І така от п'ята. Я маю на увазі, бо тут є ще багато таких от молоденьких, ось сюди, сюди, там далі. Тож зараз ще будемо дивитися. А от дійшли ми до тих місць, де ми минулого разу дуже багато саркосциф збирали. Во, тут вже є одна. М-да. Тепер дві. <laughs> Так, тут ось ще є друга така, зараз подивимо. Ой, е, що до неї треба пройти. Я вже її загуб... Ага, во. Ну, такий от її файний стан.
А, от, до речі, нашу палицю тут теж є декілька саркосциф. <laughs> Я не знаю, хто ще так робить. О, бачите, ще є таке от. А я палицю ношу, бо хотів сфоткати. Так гарно ж навколо. Там патик заріс мохом і визирає із патика така саркосцифа. О, бачите, то її тут багато є. Подивіться, ось ще є одна. Там далі, але вона вже тут не зовсім така гарна. Во. Вона майже відірвана. Ще м- ця. Ну, одним словом, зараз я ще пошукаю, подивлюся і будемо бачити, що в нас є. Друзі, підзбирали ми трошечки саркосцифи і йдемо зараз у інший ліс. Ну, тут ми можемо натрапити на зморшкову шапинку, можливо, ще саркосцифи підзбираємо. Ну, усе зараз побачимо, тож ми заходимо до лісу. Знаєте, зацікавилися пеньком, на якому порхавки ростуть. А тут біля нього, знаєте що? Ще одна саркосцифа зараз, аво. Ха, цікаво. Ну, тож ми навіть в ліс майже не зайшли, во досі цією от дорогою йдемо. Там от той лісочок, тут теж. І ось тут на боку саркосцифи. О, усі жолуді, тут багато черешень, жолудів, і вони будуть проростати. Одним словом, краса. Ще й та, та ж саме ось квітів багато. Знаєте, друзі, тут так гарно, подивіться. І білі квіти, і жовті. Там ще далі є червоні. Ну, дуже гарно зараз у лісі. Це ж така весна, така пора, що, ну, просто неймовірно. Але, на жаль, тут ніяких грибочків, окрім тієї саркосцифи, ми не знайшли. Тож ми зараз будемо їхати у інший сосновий ліс, що там подивимося. Приїхали ми трошки в інший ліс. Тут, ну як, ми вже в ньому були. Ось такий от лісочок. На початку трошки листяні, а далі йдуть хвої сосни. Там далі йде молодий сосновий ліс, ну я його зараз не знімлю. А ось тут от можна побачити. Ну, зараз ми йдемо дивитися, дехто каже, що вже є ранні маслючки. Ну, то зараз ми це подивимося і, звісно, вам покажемо. Ну, друзі, ходимо, тут поки що нічого немає.
Ось який, подивіться, лісочок. Сосна, а тут щось, але, ну, чи алича, чи вишня, чи ще щось цвіте. А ви за цей час поставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Ну, друзі, у цьому лісі нам не вдалося нічого знайти, окрім ось таких от поганок. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ну, багато їх є тут по лісі. Але тих ранніх маслюків е, ще немає. Напевно, занадто рано. Ну, нічого, все ж таки походили. Ну, були сьогодні ми у трьох лісах. О, тут, до речі, так гарно. Ем, були у двох листяних, знайшли декілька саркосциф, а у цьому сосновому нічого. Ну, нічого, все рівно ще будемо їздити до лісу. Тож на цьому наші походи не зупиняються. Всіх, до речі, вітаю із минулими святами великодніми. Тож, до побачення.